З чого ми починаємо пошук першого мотоцикла для себе? З того, що нам подобається. Більшість новачків обирають для себе мотоцикл виключно по дизайну. Я говорю про більшість. Чому? Тому що десь відсотків вісімдесят дивляться в сторону мотоциклів класа спорт і мотоциклів класа Naked, які базуються частково або повністю на архітектурі тих же самих спортів. І один з топових варіантів, які можна для себе вибрати, це буде Kawasaki. Kawasaki Z сімсот п'ятдесят. Коли перший раз я побачив Зетку, Зетка була літровою. Літрову я її побачив в одинадцятому році, був ще колись такий а, салон «Мотодом», вони ще возили з Америки мотоцикли, і я тоді прийшов і перший раз сівши на літрову Зетку, це була тринадцятого року, в жовтому кольорі, з двома гарними трубами, в общем, все по красоті. Я для себе тоді е, відкрив магію Зетки. Відклалось у голові і дало розуміння, що це прям топовий мот. Що, ти знов на своєму зілу приїхав? О, видно, що зіл. <laughs> Знаєте, оце воно по Києву носиться, людей пугає. Чим мені тоді зайшла Зетка? Зайшла своєю посадкою. Це перший мот, на якому я відчув, що я сижу в мотоциклі а, і повністю його, грубо кажучи, обнімаю. Передо мною фактично нічого немає. Я сижу а, на двигуні, руль, І все. І прям капець. І так удобно, що захотілося на ньому і проїхати. Понятне діло, я тоді був такий, що мені ніхто нічого не дав би проїхати, хіба коні. Я на конях хіба можу їздити. Ну, але про зетку я запомнив. Потім починаю шукати, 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 і оказується, у них є і сімсот п'ятдесятка, оказується, у них потім була і вісімсотка, тобто є вибирати з чого. Ну, зараз ми не про літр. Сьогодні ми поговоримо про зет сімсот п'ятдесят. Младшу серію, але настільки ж само офігенно, класно, комфортно, збалансовано зібраний мотоцикл, який можна купити на БУ ринку за вміняємі гроші. У нас друге покоління. Випускалась зетка з дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий рік в першому поколінні і з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий включно було друге покоління. Перше покоління – це проба пера. Воно було щось жиденьке, воно було непонятне, дизайн якийсь був такий нещасненький. Ну, два роки повипускали, поняли, що тема працює, класно, круто, можна пилять далі. У дві тисячі сьомому році вони випускають сімсот п'ятдесятку, вже оновлену, в класному, модному, стильному, молодіжному, дерзкому, агресивному, сексуально привлекательному дизайні з переналаштованим двигуном від літра, фактично, від літрового мотоцикла тут стоїть двигун, але дефорсований. Дефорсований для чого? Щоб нам отримати більше крутного моменту в зоні низьких і середніх обертів. І він у нас сімдесят вісім ньютонів, при яких обертах не знаю, неважливо. Потужність тут, в принципі, як і у його однокласників, сто десять кінських сил. Двигун вийшов дійсно удачним, удачним в плані е- розмірів, удачним з точки зору вібронагруженості, удачним з точки зору коробки і збалансованості коробки, і налаштування дроселя і того, як мотоцикл веде себе за ручкою газу, а тут у нас, само собою, інжектор, мені дуже подобається. Подобається, що в тебе немає якогось там екстра неадекватного підрива, немає ям таких явно виражених, як от у спортивної лінійки Kawasaki. Бо всі Каваси їдуть класно, у них офігенно потужні двигуни. Kawasaki – це, в принципі, бренд, який воює за потужність. Але в них є одна характерна історія. Менше десяти ці мотоцикли абсолютно не їдуть. Ти можеш його крутити, вертіть, але він поки не побачить на тахометрі десять-дванадцять тисяч, він не поїде. Але не у випадку з зет сімсот п'ятдесят. Тут з низами і з середнім діапазоном якраз все окей. Рама тут металічна. Kawasaki не робили яких-то екстра модних рішень для того, щоб удорожати мотоцикл. Вони взяли прикольну по своїй конструкції раму з різними форматами ребер жорсткості. Двигун є частиною зв'язної конструкції рами, він закритий в такий кокон, який його закриває. Я не знаю, для чого це зроблено, але як здогадуюсь, що це зв'язать передню частину кріплення двигуна із задньою для жорсткості шасі.
І е, це дало, що це хоч і багато ваги дає порівняно з алюмінієвою конструкцією, але за рахунок певних рішень у нас класна керованість. Тобто сама жорсткість рами у Зетки вийшла, ну, прийнятною для цього класу в рамках їхнього бюджету. Маятник, маятник, отут в мене саме більше зауважень. По класіки жанра удешевляємо і робимо його металевим з звичайного швеллера. Чуть-чуть є відчуття, що в тебе жопу підкручує, ну від цього нікуди не дінешся. Бюджетність, вона і є бюджетність. На відміну від його однокласників, у зет сімсот п'ятдесят підвіска перевернутого типу вже почала ставитися з сьомого року. Вона непроста, вона має регулювання по преднатягу і по відбою. Спереді у нас сорок один міліметр вилка, в принципі, налаштована вона досить комфортно, немає тут зубодробітельності, вона себе адекватно веде на будь-якій дорозі, на поганому, на гарному асфальті. Немає відчуття, що в тебе є недостача тої підвіски, що вона от складується на кожному горбу. Збита, збалансована підвіска. А рідина, яка є... А, йоп, ти затроїв, ні?
Мінус оператор.
<laughs> Зламав оператора, прошивка.
Всі бловов зработав.
Під стать передньої підвіски з амортом теж вирішили не економити і не ставили якусь саму бюджетну херню. Поставили, в принципі, міняємо амортизатор з виносним бачком. Що це дає? У нас більше рідини, вона не так нагрівається, характеристики двигуна, характеристики амортизатора не просідають в процесі їзди, бо там його калатає це все діло. І веде жопа під стать переду себе дуже-дуже внятно. Тобто нема такого, що тебе починає десь в якихось діапазонах просто переставляти, де підвіска задня опаздує до передньої. Збалансовано. Да, це не трекова історія, але і не саме остання вафля, на якій тобі страшно десь розганятися. На сімсот п'ятдесятки Kawasaki вирішили не виділуватися. Поставили звичайні скоби Nissin, які у них просто валялись на складі. Це двохпоршневі супорта, зірок з неба вони не хватають. В принципі, їх достатньо для внятної манери їзди, але коли ти хочеш на ньому трохи сипанути і починаєш оце все ісполняти дерзко, стильно, модно, молодіжно, тобі обов'язково треба десь буде підкидати або армовані магістралі, у нашому випадку вже тут арміровані магістралі, або колдувати над машинкою. Nissin може зробити нормальні тормоза, але Kawasaki поставили сюди те саме, що вони ставили на, на Versys, що вони ставили на інші моделі свого бренду. Я рахую, що на, конкретно на тормозах економить не варто було. Може сюди поколдувати і поставити тормоза з літрової версії, і тоді ситуація зміниться. Мені їх було достатньо, але хотілося б трошки цікавіше, трошки ціпкіше. Посадка і ергономіка. Це те, за що, блін, от хочеться цей мотоцикл облізати, любити, цілувати і, і казати дякую, що ви таке робите. Street Fighter, а Кава — це прям клас стрітфайтера, заводського стрітфайтера. Наклон вперед, піджаті локті.
Корпус, спина і все, а максимально акцент в передній частині мотоцикла. На нього, коли сідаєш, хочеться просто увалювати, навалювати, насипати і дерзити, і робити по місту якусь бяку, бяку-калабяку. Двигун потужний, за ручкою йде дуже добре. Розганяється мотоцикл реально плавно, він не лякає, що мені це заходить, що він не лякає. Це підійде і тим, хто хоче тільки перший мотоцикл для себе. Він підійде і тим, хто хоче на ньому вже пересідати з чогось більш слабкішого, але щоб воно все було агресивніше. І от посадка тут набагато агресивніша, ніж сам мотоцикл. Мотоцикл збалансований, посадка комфортна. Ергономіка удачна, руль вузенький, відносно вузенький, загнутий сюди. Ти коли на нього сідаєш, у тебе враження, що ти просто сів в якийсь болід, тобі хочеться стоячи уже навалювати. Сідушка таким чином зроблена, що у вас по факту, от це не центр мас, але ви сидите фактично на двигуні. Вся ваша маса тіла, вся ваша посадка за рахунок дуже вузького сидіння в зоні баку дає вам можливість переміщатися вперед-назад, і ти сидиш як влітий. І це кайф. І це кайф від початку і до кінця. Правильний кут ноги, в тебе нічого не затікає. Ти можеш з пахом, упираючись у високий бак, ти повністю контролюєш мотоцикл. Це треба проїхати, щоб зрозуміти, що я маю на увазі. Але однозначно всім скажу, що всі, хто сідав на цей мотоцикл, навіть Вадим зі своїм, е, зі своїми болячками спини, з тим, що в нього затікає, десь щось там зажимає, він, сідаючи на зетку, сказав зразу: ахеренно удобний мотоцикл.
Болячка спини.
Він і в стоячки удобний, і коли ти на ньому їдеш, в усіх аспектах, по посадки і по ергономіки зетка просто топчик. Трошки я по місту на ньому поїздив, е- я кайфанув, я, пацани мене тут чекали на парковці, поки я просто поїхав щось позаписати. Я не хотів приїжджати назад. От ти помітив, да?
Помітив.
Ну от, скільки мене не було? Час?
Ну, десь так, да.
Десь час. А я просто поїхав очки взяти, бо сонце світить. Бо кайфуєш, кайфуєш. Є мотики, на які сідаєш, і вже, блін, через двадцять метрів треба злазити, і немає емоцій, про що розказувати. А от на зетки, на зетки хочеться поїхати десь покататися. Як повільно, просто в натяжку на двигуні, так і всипать на ньому теж хочеться. Ну, правда, більше всипать. От для цього вам треба мотоцикл у великому місті. От для цього. Прошивати пробки. І прошивати на зетки будь-яку пробку — це то, що треба. Посадка, ергономіка, обзорність, тормоза, рульошка, двигун. Все, блін, зроблено для міста.
Ти їдеш собі, кайфуєш, нічого те не напрягає, ти сидиш в мотоциклі, враження, що перед тобою просто абсолютна пустота. Реакція на дросель максимально плавна, чітко все. Я не знаю, як Kawasaki зробили це, але от у них вийшло по максимуму прокачати міську зажигалку. Недаром стільки фанатів цього мотоцикла, його реально дуже люблять. У нас мот е- тільки після комплексного обслуговування, детейлінгу, покраски і всього іншого. Тому рисачить на ньому я особо не буду, виділуватися теж не та історія, це вже хай буде власник робити. У нас задача зараз показати, що це є і з чим його їдять. Коробочка. Коробочка дуже хороша. Ну, по меркам, конечно, Kawasaki. І знизу, знизу йдемо, йдемо, що у нас? Відчуття. До п'яти тисяч нічого не відбувається, плотно, плавно розганяється. вісім, от десять і все. І дванадцять. От сто сорок їдеш, ну взагалі і не здуває нічого. Наскільки комфортно, не на всіх мотоциклах навіть може бути. Для такого двигуна бажано було би чуть-чуть крепші тормоза. Тобто, поки ти їздиш на них е- просто в місті, все окей. Як ти тільки е- заїжджаєш на цей, на десь пробку, на інте-, не на пробку, як ти тільки в-, починаєш виїжджати на ньому і починати навалювати, у тебе починається той факт, що тормоза трохи слабуваті. А воно й не дивно. Чому? Тому що тут, е, звичайні плаваючі двох, двохпоршневі скобки спереду стоять, і їх, ну, їх не буде для такого мотоцикла достатньо. На Юрша, да. Е, на якусь там он, інці, ну хоча в інці даже шість.
Я думаю, Льоха чи не Льоха? Льоха, да?
Да. Все, мене інцішка зробила. Ну що мені не подобається, це от вібрація. І вона, зараза, після шести тисяч, ну така мелкочастотна, капець. Вау, пойдет, нормально шкепка пішла. Ой, о. Що це за херня? Тесла на якій резині модний стоїть. Капець. Красава чи що? Ах, які вібрації, капець.
Ну, слабовато ей тормозов, конечно, вот слабовато. И колодки тут сказ- хорошие стоят, новенькие. То есть обслужено все, тормозна перебрана, прокачанный тормоз, армированные магистрали. Ну, слабовато ей тормоза все равно. Пограли. Ужас, як з нього здуває, просто капець, задушиться можна. І що їй не хватає мені от в моментах определенных? Ну, демпфер, хоча а, при такій короткій базі, такому углу атаки вилки, а, його не так і пуляє в розколбас, фактично вообще не пуляє. От. Но він піднімається. І він піднімається ось так. На ньому просто хочеться, сука, ввалювати. А тормоза надо давить. Давить і давить серйозно. Блін, як нова резина міняє мотоцикл? Ти їдеш на ньому, ну нічого не чувствуєш. Абсолютно нічого не чувствуєш. Таке враження, що в тебе якась там подушечка під колесом. Ну і тормоза. Тормоза на новій резині набагато цікавіше через те, що вас, по суті, до землі прижимають таких два пятна, і якщо у вас це пятно має проблеми, соответственно, у вас і торможення буде з проблемами. Які би ви злі колодки не поставили, максимум, чому ви доб'єтесь, це те, що вас просто буде зносити. На мотиках, на яких немає А Б С, це критично, на мотоциклах з А Б С вас підстрахує А Б С.
Дизайн Kawasaki уміла і вміє робити. Це в них не отнять. Будь-яку модель Kawasaki, яку ти береш і є вона знаковою для їхнього бренда, вони не економлять на штаті дизайнерів. Завжди це будуть агресивні лінії, завжди це буде а, щось таке, що ти сто процентів побачивши в потокі, ти будеш знати, що це їхній мотоцикл. Завжди це буде щось таке, за що це не старіюче буде в плані дизайну, і так само Зетка. Уже пройшло а, дві тисячі сьомий рік, сьогодні, ну, двадцять років, вісімнадцять років. вісімнадцять років цьому мотоциклу, це у нас дві тисячі сьомий рік, за вісімнадцять років його дизайн аж ніяк не постарів. Він не виглядає старим кошельом, він не виглядає як, якось убого і непонятно. У нього за рахунок його форм ліній, я навіть не знаю, як вам це все е, на мові дизайна пояснять, бо у кожного є своя якась е, ідеальність ідеального. Для мене Зетка з її жопою, з її мордою, з тим, як вона виглядає збоку, просто мега крута штука. Єдине зауваження у мене до швеллерного маятника, я хотів би сюди якусь поставити таку тему а-ля спортову, як на джі ес ар, да, на шістсот. Оце єдине зауваження, трошки пустовата жопа. В усьому остальному рама, оця вся перекладка, все настільки охеренно промальоване, що за, ну, ти хочеш на ньому не тільки їздити, ти хочеш на нього й дивитися. І на нього звертають увагу. На старий мотоцикл, якщо він в класному стані, звертають люди увагу навіть через вісімнадцять років після його випуску. Навіть до дизайну банки, підніжок і всього, що ти бачиш на мотоциклі, люди підходять не просто зробивши якусь там от вейл, намалюють класну морду, з жопою щось не так, намалюють якусь там класну частину ще чогось на мотоциклі, а все інше, ну як попало. У зетки проработаний кожний елемент, починаючи з кришок двигуна, правої і лівої, частини рами, закінчуючи навіть глушителем, дизайн якого зробили під стать всьому мотоциклу. Ніхто не економив на, на дизайні цієї банки. Дуже багато ломаних ліній. Тут лінії, тут лінії. І сама банка ззаді, вона, звичайно, виглядає як п'ятак свині. Отут, якщо дивитися в профіль. Тобі не хочеться щось зняти з мотоцикла, поставити щось афтермаркет. І це круто. І це круто, що люди можуть, коли захочуть. І само собою треба ж сказати, звідки цей мотоцикл, чому він такий гарнюнький, чому в нього так все класно виглядає. Він не є в стоковому виконанні. Цей мот до нас пригнали е, ще на початку зими.
Ми зараз вже в травні. На повне, повне, повнюсіньке обслуговування і всього того, що можна було би зробити з мотоциклом по нашому бажанню, по нашому, по, на нашу думку. І пошло і поїхало. Зачепились, ми зробили все, що стосується двигуна, всю повністю технічку, перетрусили передню підвіску, задню підвіску, колеса перетрусили. По техніці все, що можна було поміняти, ми залізли і поміняли. Приїхав він після неудачного підбору. Людина поїхала, подивилась, загорілись очі, він його купив. І побачивши те, що він купив, я кажу, хочете, зробимо хорошо. Робіть. Все, що можна було перекрасити на цьому мотоциклі і відновити його максимально до заводського стану, ми зробили. Було побажання клієнта підібрати, на наш погляд, цікавий колір для колісних дисків. Ми колдували, чотири чи п'ять разів ми його перекрашували, цю всю тему. І ми таки вийшли на класний колір. Ми таки вийшли на те, що мотоцикл виглядає зараз мега круто. Ми зробили йому повний перекрас. Ми е, поміняли все, що можна було поміняти на цьому мотоциклі, для того, щоб вивести його максимально ідеальний стан. Це вийшло піздець як недешево. От просто піздець як недешево. Мотоцикл, район, ну їхній ринок п'ять тисяч доларів. На сьогоднішній день тут закопана трьошка. Ви скажете, де? Де тут трьошка доларів закопана? А я скажу, там, де ви не бачите грошей, завжди розумійте, що там дуже дорого. Тут стояли клики зет тисяча. Частково цей мотоцикл був переколхожений з зетки літрової на сімсот п'ятдесятку. Все побите, поломане, було частково замінено якісь елементи пластика. Новий руль, зеркала, нові армовані шланги, глушитель, все міняли. Реально, ребята, все міняли. Треба чи воно було, не знаю. Але людина сказала, зробіть як для себе. Ми зробили. Виглядає мотоцикл зараз топчик. Чисто, акуратно, чорний, гарний, з класними дисками. Не стидно показати, не стидно приїхати. зет сімсот є справжнім а, бестселером марки Kawasaki. Вся лінійка Z, а, за виключенням шістсот п'ятдесятої Z, яка по факту просто еволюціонувала із Єрша, для мене є еталоном, еталоном для багатьох інших. Інших виробників, конкретно японської четвірки. Kawasaki завжди підбирала і підбирає і підходить до проєктування своїх мотоциклів з своєю долею наркоманізму. Це бренд, який не економить фактично на мотоциклах. Чому? Тому що вони не є їхнім основним джерелом заробітку. Це їхнє хобі. Вони підтримують е, випуск мотоциклів чисто через те, що вони можуть, їм цікаво. І коли люди підходять з позиції, коли тобі цікаво, і це твоє хобі, ти робиш все так, як ти хочеш, щоб воно відчувалося довго, Давало емоції, ти вкладаєш в це ресурс такий, щоб воно заклалось на роки. І от зет сімсот п'ятдесят для тих, хто сьогодні шукає собі такий мотоцикл, буде частково відкриттям. Відкриттям того, що він є універсальним, універсальним прошивателем для міста. Да, не без якихось нюансів, але це все робиться недорого. Реально недорого. Ці мотоцикли популярні, їх дуже багато перебили, тому що він же ж дозволяє їхати швидко, дозволяє навалювати, і на заднім він теж дуже добре їде. Але якщо вам пощастить знайти зетку в класному стані, я вам скажу на сто двадцять, а то й сто п'ятдесят відсотків, що кожен день, як ви тільки будете підходити, сідати, пробувати, заводити, слухати, нюхати і трогати цей мотоцикл, він буде вам давати постійно задоволення і кайф. Хоч це й був непростий е, проєкт по даному мотоциклу, дуже багато часу, нервів, ресурсу, е, фантазії, пробок, ошибок, переработок і всього того, що ми сюди вклали в нього. Але результат, який ми отримали на виході, він вийшов чистим, він вийшов стильним і він е, вийшов таким, за який нам не соромно. Що я хочу вам в кінці цього відео сказати? Підходьте до покупки техніки і вибору того, за що ви будете віддавати гроші, з розумом і з серцем одночасно. Ви можете прийти подивитися, і у вас загоряться очі, але включайте голову, переспіть і подумайте, чи варто воно того. Ви можете просто підходити умом до покупки мотоцикла, але в емоційному плані він вас абсолютно не буде заводити. Але знаєте одну саму важливу штуку. Мотоцикл – це як дуже гарна жінка. Він має вам давати не тільки естетичне задоволення, а ще й інше задоволення, яке не вимірюється грошима. Дякую, що дивились це відео, дякую, що сьогодні були з нами. Власники зет сімсот п'ятдесят обов'язково всі коменти пишемо, чому катаємо, як довго катаємо, як подобається, не подобається. Ті, хто придивляється до зетки, напишіть свої теж пару слів про те, наскільки кайфовий вам цей мотоцикл і що ви хотіли би е, сказати про нього, навіть коли ви просто його бачите. Тим, хто є нашим спонсором, величезне вам дякую за те, що підтримуєте наш канал. Ви, як і завжди, будете самими першими дивитись нові випуски відео, ви будете у пріоритеті. Бережіть себе і своїх близьких, катайте на сексуально правильних мотоциклах, отримуйте задоволення від життя, від тепла, від сезону, від всього, що вас оточує. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!